Вінницькі нацгвардійці з початку повномасштабного вторгнення приземлили десять російських дронів і ракет. Попит на які професії нині у Вінниці і які з них найзатребуваніші? Що буде з новонародженим хлопчиком, якого мама залишила у вікні життя?
Ось таку крилату ракету великої дальності класу повітря-земля на Вінниччині приземлили нацгвардійці. Її довжина понад сім метрів, вага до двох з половиною тонн. Разом із П П О над ураженням таких ракет та шахедів працюють і мобільні вогневі групи. Під час сигналу повітряна тривога вони виїздять на позиції.
Чим швидше потрібно виїхати і зайняти свої позиції для того, щоб працювати по цих повітряних цілях. Ми мобільна група, ми можемо зупинитися і відпрацювати вже по цілі і далі рухатись.
Збивають ракети та дрони всіма наявними засобами, каже керівник мобільної вогневої групи, і БТРами, і кулеметами. Починали з найпростіших, сьогодні працюють американськими браунінгами.
Всі розуміють свою задачу, всі знають, що потрібно кому робити. Ми виїжджали, були різні в нас машини, різна зброя, все починалося. Тобто з одної зброї дійшли вже до Браунінга.
Для мобільності групи волонтери передали пікап, інші виготовили та встановили турель під різні типи кулеметів.
Виготовили турель, зробили багажник під сінгери, зробили ще додатковий багажник, потім зробили тент на неї. Півтора дня пішло. Турель у нас кріпиться на кузові, вона рухається вдоль кузова і піднімається вверх-вниз. Тобто можна під кожну людину підняти, опустити її.
Разом із бійцями П П О виїздять на ураження цілей і вночі. Тепер мають для цього достатньо засобів від лазерних указок до приладів нічного бачення.
Ми використовуємо так само і лазерні указки, що ми можемо підсвітити цю ціль, побачити. Ми використовуємо так само прожектор. Ми освіщаємо небо, ми бачимо, де він летить. Так само ми використовуємо прилади нічного бачення. Останнім часом були шахіди запущені, ми по них працювали.
З початку повномасштабного вторгнення бійці Нацгвардії приземлили на Вінниччині майже десять ворожих об'єктів. Це і дронів, і ракет. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
Автомобіль швидкої допомоги «Рено Трафік» для Подільського центру онкології подарували волонтери. Придбала її Асоціація французьких рятувальників «Помп'є Місьйон Хюманітер». Про це Суспільному розповів волонтер Жерар Делясаль. Чоловік живе в Україні шістнадцять років. Каже, у Франції розуміють, наскільки сьогодні українці потребують підтримки.
Pompiers Mission Humanitaire – это французская ассоциация пожарников. И они сами купили эту машину, чтобы вам передать. Она готова к работе, к службе.
И все, сразу они на прошлом неделю мне сказали, что мне нужна машина. Ну, все. Подожди минуту, минутка, и через неделю будет у тебя машина. Все французы реально э, за Украину. Они все понимают, что нужно помогать, потому что вы нам помогаете. Вы защищаете Украину и на самом деле вы защищаете э, Европу.
До Вінниці автівку привезли волонтери фонду «Подільська громада».
Цю організацію було передано вже десятки швидких. От, деякі з них направилися в деокуповані міста Київської області, деякі залишилися на Вінниччині.
Вартість такої автівки майже п'ятнадцять тисяч євро, каже Віктор Бронюк. Карета швидкої виїздитиме на виклики до невиліковно хворих пацієнтів, каже директор регіонального онкоцентру Сергій Перегончук. У березні після завершення сертифікації та технічного оснащення машину використовуватимуть для роботи по Вінниці. З часом працюватимуть у межах області.
Ми матимемо з нею змогу створити бригаду амбулаторної паліативної допомоги, в яку буде входити лікар-анестезіолог, лікар-онколог, медична сестра. І вона буде обладнана всім необхідним для надання цієї допомоги вдома пацієнта.
І ще один реанімобіль волонтери передадуть для потреб бригади швидкої допомоги Збройних сил України, яка нині виконує завдання на Херсонщині. Поліція області розшукує матір немовляти, яке залишили у вікні життя. Про це Суспільному розповіла речниця відомства Заріна Маєвська. За словами працівника Вінницького осередку релігійної місії «Карітас Спес» Віктора Курдіяка, дитину у них залишили в ніч на десяте лютого. Почули сигнал і одразу прийшли до вікна.
На вигляд ніби було так дві-чотири години, як народилась. Ще була пуповина. Приїхали, викликали швидку, поліцію. Приїхали, вони обдивились, дитина була в задовільному стані.
Записки від матері біля дитини не було. Про це Суспільному розповіла очільниця міської служби у справах дітей Людмила Шафранська.
Протягом найближчого часу буде здійснено ще й заходи для державної реєстрації дитини. Якщо не знайдеться матір, тоді будуть вживатись відповідні заходи для того, щоб дитина знайшла нову сім'ю.
Зараз хлопчик перебуває у Вінницькому міському центрі матері й дитини. Головний лікар закладу Володимир Присяжнюк каже, стан новонародженого задовільний.
Дитина дійсно була доставлена до нас. На сьогоднішній день стан дитини задовільний. Дитина забезпечена всім необхідним для медичного супроводу і для догляду. Він може перебувати до досить довгий час, поки не будуть проведені всі юридичні моменти.
Вікно життя – це місце, де можна анонімно залишити дитину. У Вінниці воно відкрите з дві тисячі одинадцятого року. Відтоді сюди принесли п'ятеро немовлят.
Вінницька філія обласного центру зайнятості. Переселенка зі Слов'янська Тетяна Реунова каже, зараз у пошуках роботи. Проживає у селі Побережне. До центру зайнятості прийшла, аби знайти роботу продавчині.
В селе нема, да, хочется, очень хочется. Там рядом есть два эти самые магазина, а там все свои работают, поэтому нам вроде как места нет. Я хочу на мясной отдел, потому что там работала, а там места нет. А фасовщица я не хочу, уже ж возраст. Ну и так и возраст шестьдесят лет уже, еще не пенсии вроде как нет, и работы нет, а переселенских всего две тысячи. И там же ж надо и дрова, и ну тяжеловато очень.
Два місяці через центр зайнятості шукає роботу переселенка з Донеччини Олена. До повномасштабного вторгнення працювала гірничим інженером. У Вінниці шукає роботу теж за цією спеціальністю. Втім, каже, таких вакансій практично немає.
Я знаю Винницу, вы, конечно, не такой <laughs> напрямок, конечно, для вас это сложно. Ну, что-нибудь с креслення могу, а, ну, компьютеры, геодезист.
Підібрати таку вакансію важко, каже кар'єрна радниця Анжела Гавриш. Жінці пропонують інші варіанти в інженерії.
У нас є перелік вакансій, які буває, що автоматично підбираються за професійним досвідом, а також людина, що за бажанням шукає ті роботи, за ті, що вона ніколи за ними не працювала, але вміє виконувати. Ми складаємо резюме, також є профорієнтаційні послуги, є семінари, ярмарки вакансій,
Нині на ринку праці більш ніж тисяча вільних вакансій. Потребують різноробочих, водіїв, швачок, каже Анжела Гавриш.
кухарі. Зараз помічники-вихователі є, відкривалися садочки. Зараз також грінкул, слюсар з механосскладальних робіт. Для чоловіків також і низькокваліфіковані є, і двірники, і прибиральниці. На початку війни то було вакансій мало в зв'язку з тим, що підприємства і закрились, закривалися, але потім через декілька, деякий час вже переїхали нас сюди і нові підприємства, відкрили нові робочі місця. Приходять до нас сюди роботодавці, розповідають про своє підприємство, запрошують на, до співпраці, також і навчають, перенавчають.
Ознайомитися з переліком актуальних вакансій у центрі зайнятості можна на дошці оголошень. Нею скористався вінничанин Дмитро Крамаренко. Каже, до війни працював на заводі у Києві, зараз той закритий, тож повернувся до Вінниці.
Я працював у Києві оператором друкарського устаткування. Після війни виробництво стало, нічого не було, ніяких замовлень. Я повернувся до Вінниці, до батьків Теж щось сам шукав, але зрозумів, що сам нічого в мене не виходить.
В день до цього центру зайнятості звертається до двадцяти безробітних, каже Анжела Гавриш. Загалом з початку року до підрозділів обласного центру зайнятості звернулися шість з половиною тисяч осіб, із них тисяча переселенці. Про це Суспільному розповіла директорка Галина Скоковська. За її словами, це на сорок відсотків менше, ніж торік.
З двадцять дев'ятого жовтня двадцять другого року діє, діють норми до закон, діють норми законодавства, які забезпечують лише три місяці виплату допомоги по безробіттю шукачам роботи, зареєстрованим безробітнім. В зв'язку з цим на період воєнного стану ситуація на ринку праці от виглядає саме таким чином.
Нині державну допомогу по безробіттю в обласному центрі зайнятості отримують чотири тисячі осіб. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
П'ять років в'язниці присудили колишній начальниці одного з поштових відділень Вінницької дирекції Укрпошти. Вирок виніс апеляційний суд, скасувавши рішення міського про випробування й іспитовий строк для обвинувачуваної. Про це повідомили в прокуратурі Вінниччини. Умовний термін на реальний жінці змінили ще дев'ятого лютого. Майже півмільйона гривень екс-керівниця відділення Укрпошти привласнила, скориставшись службовим становищем. Жінка отримувала від листонош Вінницького району готівку від громадян за комунальні послуги, однак гроші у касу не здавала. Затримали її навесні дві тисячі двадцять першого року. Тоді жінка свою провину визнала. Як пояснила в суді, гроші їй потрібні були на лікування чоловіка. Забезпечуватиме роботу стерилізаційного відділення на випадок блекауту. Вінницькій клінічній лікарні «Центр матері і дитини» передали генератор. Це уже шостий, що обслуговує заклад. Про це Суспільному розповів директор Володимир Присяжнюк.
Він може працювати як автономно на певні відділення, так і включатися в загальну систему. Цей генератор направлений на те, щоб у випадку блекауту, у випадку відключення світла там більше години-двох, ми не могли зупинити ургентних операцій, не могли зупинити проведення пологів і не могли зупинити процес стерилізації.
Генератор придбала німецька благодійна організація з міста Лейпціг. До Вінниці його доставили волонтери фонду «Литаври».
Для закладу генератор, для діток памперси.
Для виготовлення свічок нам треба абсолютно небагато і дуже простий матеріал. Це е, звичайні картонні коробки, баночки консервні.
Виготовляти окопні свічки старшокласники Жабокрицького ліцею почали торік у жовтні. Працюють після уроків, збиралися й під час зимових канікул.
Ми беремо, виміряємо висоту баночки, переносимо цю висоту на картон, вирізаємо смужку і далі просто скручуємо її і Відповідно папіру баночку і все. Потім заливаємо воском, парафіном.
Поруч нарізані картонні смужки однокласники скручують і вставляють у бляшанки.
Спочатку нам потрібно вирізати фитиль, він має бути довгим, і починати скручувати. І помістити всередину баночки. Все, свічка готова.
У школі роблять лише заготовки окопних свічок.
Віддаємо нашій однокласниці Фесько Віолетті, і вона вдома вже з мамою заливають їх воском.
Матеріали діти приносять із дому.
Або ми йдемо в магазини найближчі місцеві, різні кафе, ми запитуємо ці баночки, шукаємо.
Дуже велика подяка нашим бджолярам, які займаються, тому що багато дали нам воску. Також з церкви нам певна допомога, теж віск, залишки свічок надають.
Майже півсотні свічок десятикласник Назар виготовив вдома, допомагали хлопцю батьки.
Учні теж мають допомагати для З С У, щоб наблизити нашу перемогу, бо в єдності сила.
Дуже радує, що діти самостійно, <laughs> не чекаючи поштовху, да, ми дали е, ідеї, подали ідею, дали там якийсь клич, все, е, збіглися, старшокласники вже роблять, е, менші дітки приносять матеріали, зносять ті баночки.
Старшокласники показують підписаний прапор України. Його дітям привіз односелець, якому школярі передавали гумдопомогу та окопні свічки. Разом з бригадою захисників прапор пройшов від Херсонської до Донецької областей.
Наш односельчанин Карпінський Олег Борисович, коли він повернувся на ротацію, він привіз нам цей прапор, відповідно, із такими підписами. Нам так дуже трепетно якось тримати його зараз в руках, адже це від тих воїнів, які захищають нас.
За кілька місяців діти виготовили понад півтисячі свічок. Зупинятися не збираються, каже одинадцятикласниця Тетяна Продан. Працюватимуть до нашої перемоги. Олена Карбівська, Вадим Намчак, Суспільне новини, Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі дев'ятсот шістдесят два прізвища.